Армія Росії продовжує наступ на Сумщині. Прикордонні села потерпають від постійних обстрілів, деякі з них вже окуповані. Місцеві жителі, рятуючись від ворожої армії, вимушені проходити кілометри пішки, щоб дістатися безпечних місць. Вони розповідають, що вулиці розбиті, лежать вбиті. Ворог свідомо нищить не лише військові об'єкти, але й цивільну інфраструктуру. Під ударами опиняються аграрні підприємства, храми та інші об'єкти, що є основою життя громад. Головна мета цих варварських дій – підійти якомога ближче до міста Суми, створивши постійну загрозу для обласного центру. Яка ситуація наразі, які загрози існують та що відбувається насправді на Сумщині, дивіться у нашому випуску. З вами новини Т С Н крапка ю а, я Аліна Торишин. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Ну а ми переходимо до головного. Російська армія продовжує наступ у Сумській області. За даними аналітиків Deep State, станом на четверте червня двадцять п'ятого року ворог окупував села Андріївка та Водологи та наблизився до міста Суми на відстань двадцять два кілометра. Президент Володимир Зеленський повідомив, що Сили оборони України, докладаючи надзвичайних зусиль, не дають ворогу накопичувати максимальний кулак для подальшого просування вглиб нашої території. За словами речника Держприкордонслужби Андрія Демченка, Росія активно прагне розширити зону проникнення піхоти на Сумщині. Ворожі війська продовжують направляти групи піхоти на територію України в межах Юнаківської та Хотінської громад, намагаючись закріпитися та створити плацдарми. Для досягнення своїх цілей росіяни застосовують весь арсенал руйнівних засобів. Вони активно використовують артилерію, дрони, керовані авіабомби та некеровані авіаційні ракети. Ці засоби спрямовані на знищення українських позицій та максимальне ускладнення оборони наших захисників. На тлі цих інтенсивних бойових дій у прикордонних населених пунктах Сумської області триває евакуація населення, щоб убезпечити цивільних від постійних обстрілів та наступу ворога. Нагадаю, що Росія неодноразово заявляла про намір створити так звану буферну зону вздовж кордону з Україною, зокрема на території Сумської області. Голова Глушківського району Курської області Павло Золотарьов навіть пропонував Путіну захопити щонайменше Суми, щоб досягти цієї мети. Обговорювалися різні варіанти глибини так званої буферної зони, зокрема десять кілометрів, а також двадцять-тридцять. Українська розвідка та президент Зеленський повідомляли про значне скупчення російських військ до п'ятдесяти тисяч на Сумському напрямку, що свідчить про підготовку до наступальних дій з метою створення цієї зони. Начальник прес-служби бригади «Сталевий кордон» Іван Шевцов в ефірі телеканалу «Новини Лайф» Роз'яснив стратегічну важливість просування російських загарбників у бік Юнаківки. За його словами, цей населений пункт є критично важливим, оскільки його розташування ближче до Сум дозволить ворогу здійснювати більш прицільні та руйнівні обстріли. Шевцов наголосив, що якщо ворог займе Юнаківку, то місто Суми опиниться безпосередньо під загрозою, що значно погіршить безпекову ситуацію для обласного центру. Крім того, Іван Шевцов висловив переконання, що так звана буферна зона є лише примарним явищем і в реальності її ніде не буде. З погляду окупантів, це зона розмежування, просто зона безперервних бойових дій. Буферна зона – це та сама лінія зіткнення, на якій будуть постійно точитися бої, і вона буде просуватися, доки ворог повністю не захопить певну територію, пояснив він. Шевцов переконаний, що насправді ворог хоче не просто створити буферну зону глибиною двадцять-тридцять кілометрів, а прагне повністю захопити Сумську область, так само як і Харківську та інші області на сході України. Старший лейтенант Сил оборони України на позивний Алекс розповів, що ситуація в області тривожна, але українські військові знищують окупантів, які намагаються просуватися на мотоциклах. Військовий припустив, що ворог хоче вийти на рубіж Хотінь, Писарівка, Кияниця, Мар'їне. Алекс вважає, що росіяни не збираються штурмувати Суми через те, що місто доволі велике, але вони хочуть наблизитися, щоб тероризувати Суми еф пі ві-дронами, чого цілком достатньо, щоб зробити його непридатним для життя. Аналітик Інституту вивчення війни зазначає, що армія Росії активізує наступальні дії на півночі Сумщини, але захопити обласний центр найближчим часом не зможе. Водночас мешканців прикордонних регіонів Сумщини закликають евакуйовуватись через загрозу бойових дій. Через бойові дії у Сумській області також страждають аграрії. Директор УТОВ «Агролінії» Дмитро Левічев розповів, що російські агресори щодня накривають регіон ракетами та безпілотниками. Щоденно вбивають цивільне населення та руйнують житлові будинки. Окрім обстрілів по населених пунктах, болючих втрат зазнає й аграрний сектор. Палають склади, техніка, руйнується інфраструктура, гинуть посіви. Прикордонні села майже повністю зруйновані. Росіяни лізуть, потрохи загарбуючи українську землю, руйнуючи все на своєму шляху. За словами Левічева, життя у Сумській області наразі як в пороховій бочці. В фермерських господарствах окупанти руйнують складські ангари та сільськогосподарську техніку. Ціляться рашисти просто у закриті приміщення, бо бояться зе ес у. На днях було також зафіксоване влучання Бе Пе Ел А у ферму в Роменській громаді, де загинули свійські тварини. Аграрії в повному сенсі слова працюють під вогнем. Деякі господарства вимушено спеціально виганяють техніку з місць зберігання на відкриті майданчики та знімають дах з ангарів, щоб окупанти не скидали бомби. Українці, які залишилися там жити, працюють під постійним терором з боку Росії. Також Росія знищує українські церкви. Так, другого червня в Сумщині внаслідок авіаудару зруйновано Успенський храм. Три керовані авіабомби влучили в самісінький центр села Хотінь. Внаслідок атаки серйозно постраждав Успенський храм збудований близько двадцяти років тому. Ударна хвиля пошкодила стіни святині, вибила вікна. Руйнації зазнали також внутрішнє оздоблення церкви, ікони, вівтар, церковне начиння. Повністю знищено приміщення хрестильні, що розташована поруч. Цей зухвалий злочин проти релігійної та культурної спадщини вкотре підтверджує терористичний характер російської агресії, спрямований не лише проти людей, а й проти духовного та історичного коріння українського народу. Сумська єпархія молиться за мир, захист Божий для всіх мешканців Хотінської громади та відродження зруйнованого храму, йдеться у повідомленні. У ніч проти четвертого червня ворог атакував і Лебединську громаду дванадцятьма безпілотниками. Вони влучили по підприємству у селі громади, який виробляв біотенол. Про це повідомляє Сумська ОВА. Внаслідок ударів сталася пожежа. Пошкоджено цистерни, стався розлив патоки. На щастя, обійшлося без постраждалих. Окрім приміщень підприємства, пошкоджено близько десяти приватних будинків. Фахівці оцінюють екологічні наслідки, остаточно масштаби руйнувань уточнюються. Волонтери Українського Червоного Хреста показали відео евакуації людей із села Хотінь, що на Сумщині. Літню жінку та її доньку доправили до Сум.
Ну, це?
Это що?
Це ікона. Я її в церкву отдам лучше, чим тут оставлю.
Так чотири ночі не сплять. І ще б чотири не поспали.
Сьогодні вообще.
А що сьогодні? Громко було?
Та і, і наші, і ці.
Так, ти не кусаєшся, пацан? Поїдеш туристом?
Щоб не вискочив.
Не вискочи. Так, тихо, не нервуйся. Не нервуйся.
Також Червоний Хрест України показав болюче відео з українцями, які самостійно вийшли з окупованої Костянтинівки та пройшли пішки аж до Хотіня. В'ячеслав Трубанов та дружина його брата Ніна прийшли пішки близько п'ятнадцяти кілометрів. Вони кажуть, що їхнє село зруйноване і повне російських військових. За словами чоловіка, росіяни, зайшовши у село, забрали усю гуманітарну допомогу. Українці дочекалися, поки стихнуть обстріли, і вирушили у дорогу. Двоє літніх людей змушені були обходити вбитих, щоб дістатися до іншого села, підконтрольного Україні. Вбиті лежать, вся вулиця розбита. Отак ідеш і обходиш, розповіли вони.
Нагадаю, що третього червня російські окупанти завдали удару по центру Сум з далекобійної реактивної системи залпового вогню з касетами, внаслідок чого чотири людини загинули і двадцять вісім постраждало. Просто по місту, по звичайній вулицях з реактивної артилерії. Абсолютно свідомий удар по цивільних. Так Зеленський прокоментував атаку по Сумах. За його словами, щонайменше один снаряд ер ес зе ве не розірвався, пробивши стіну кімнати звичайної квартири на дев'ятому поверсі. Все, що треба знати про російське бажання закінчити цю війну, наголосив він. Президент України висловив переконання, що без тиску світу, без рішучих кроків Сполучених Штатів, Європи та всіх у світі, хто має силу, Путін не погодиться навіть на припинення вогню. Команда Т С Н крапка ю а висловлює найщиріші співчуття всім, хто втратив близьких, і бажаємо якнайшвидшого одужання постраждалим. Ми закликаємо всіх не нехтувати своїм життям та покидати місця в зоні бойових дій. Пам'ятайте, що ваше життя найцінніше. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!